Давай. Інше будемо спілкуватися по ходу звітного поєдинку. Два тайми по 45 хвилин. Вірити, що достатньо 90 хвилин командам, аби дізнатися ім'я передачу Орест Файда. Отож, свисток арбітра прозвучав, Босота з центру поля розіграла, Смолинець віддав передачу на Ярчу. Ну і ось тіфозі Босоти підключається, і йде діагональна передача. Ярема головою у ближній кут спокійно. Неворотін віддає у штрафний майданчик. Фурів ледь не помилився. Знову дісталося. Тут дуже непростий момент. Смолинець. Походка пробиває ногу, досить непогано! Ось перший удар в ствір. Ой, Василь Файда йому сьогодні допомагають насамперед на кромці пенальті. Йде навісна передача, виходить начебто Фурів із воріт, але тут же вирішив зупинитися удар на виконання Руслан Лукач. Відзахищались гості, правда, помилились, Дзюрах. Самотужки лізе далі, Дзюрах на ногу, віддавав пас, Марухняк помиляється. Ще один удар не забиває. Та Чорношовича. Ну і відповідь там на зелених. Пермяков вийде на ударну позицію. Можна було забивати Пермяков. З лівої у дальній кут м'яч летить над... І забивати фактично зі стрічки. Забирають представники Босоти м'яч, вибивають від гріха подалі Пермяков. Хороша швидкість у Володимира. Він зараз набирає можливість вирватися на чужі ворота. Потрібно прострілити. Пермяков! Вихід віч-навіч! Пермяков! Забивати можна! Певно, тут чудово в обороні відпрацював. Хороший навіс. Ярема головою. На сьогодні другий поверх за Ярема. І Дзюрах зі своєї сторони. Пас пройшов праворуч. Лукач! Є можливість забивати удар! Немає взяття в такий момент. Гадає. Гординський. Ліворуч м'яч. Навісна передача. Марухняк зараз спокійно свіжого повітря отримав під час повітряної тривоги. Вибивання вперед. Головою скидають на Святослава Ногу. Вихід віч-на-віч, нога не забиває. Арбітр фіксує фол у нападі. По ходу сьогоднішньої зустрічі команди лише зараз починають активніше пресингувати один одного. Навісна передача! Ставити крапку можна через себе удар від поперечку! Який момент тут темпу виникає? Кут воріт потрібно лише влучити, нога на виконання, удар! Сей Марухняка! На свій годинник дає свисток, нас чекатиме серія після матчових пенальтів. Ось, власне, поки хлопці розбиратимуться, хто пробиватиме ці 11-метрові удари. Звичайно, удар в правий кут, побачимо, виконає! І удар чудово реалізовує. Чи Пермяков. Розганяється, Володимир пробиває! Ось, власне, 1-1. Про що я говорив? Про Гірського, Грица чи Василь Марухняк. Розгін. Удар, гол, браво! Ось тут, власне, зіграв не по стандарту. Розгін 21-го номеру. Не витримує навіть паузи, пробив чудово, без вагань. Виймайте, у нас знову паритет 2-2. Черговий удар з 11-метрової паузи. О, сейв! Браво! По центру, як же ж так?
Андрій Сметанка поряд з телевізійною картинкою знаходиться. Удар по воротам! Все ж таки Сметанка забиває. Василь Марухняк нервує. Можна зручно залишатися на лінії воріт. Удар по воротам! У нас знову нічия. Ну що? Чи Марухняк? Удар по воротам! Гол! Виймайте, браво! По воротам Фурєва. Розгін, удар! Гол! Ну, власне, якось відка, розгін. Удар! Гол! Все ж таки по центру пробусті. Зараз він бере розгін, пробиває, голу немає, але тут підняв прапорець Олійник від сьогоднішніх учасників. Удар! Гол! Все ж таки Смолинець тут забиває. Володі. Дудич бере розгін, Марухняк не відбиває. 6-5. Потрібно було перебивати Ярема. Удар! Не забиває! Все, Темп із Гірського чемпіон другої ліги сезону 2022. Вітаємо команду, яка все ж таки завдяки зусиллям Віктора Фурєва зуміла здобути такий бажаний тріумф. Вамос, як би сказали у Іспанії. Ну і вперед до нових, так і хочеться заспівати We are the champions. Браво! Люди, які будуть до кінця задоволені роботою арбітражної Феміди, ну, тим не менш, сьогодні, як на мене, Ярослав Грица, Андрій Сметанка, Мар'ян Давидяк, Денис Даців. Свято Бог, щоб ця перемога Гірського поклала почин головній перемозі над окупантом, який зазіхнув на нашу територію 24 лютого. Ще раз вітаємо Гірське з перемогою. Цей